Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Як ви вже зрозуміли, я в потязі. І куди сьогодні нас занесе вітер змін? Ви вже, мабуть, здогадалися, що анонс був у дописах, хто читає, той розуміє і знає, що я їду в Мюнстер, дуже велике місто у північній Рейн-Вестфалії. Це місто наукове, науковців, студентів і місто велосипедів. Якось, у, коли була у Хамі, я говорила, що Хам – це місто слонів, а Мюнстер – це місто велосипедів. І зараз перед нами величезний замок, раніше він був замком, а зараз це університет, Мюнстерський університет, який зберігся у майже тому вигляді, який був. Він чимось нагадує Нойхаус, незвична така архітектура. Ось тут фломаркет якраз проходить, величезна територія у цього замка, факультети тут різні, але нас цікавить, звичайно ж, тут одне – парки, паркові зони і ботанічний сад на базі цього університету. Той, хто був в Мюнстері, просто зобов'язаний там побувати. Архітектура тут дійсно шикарна, зроблено все так дуже елегантно і по-простому. Газони можна відпочивати, хто приходить сюди на екскурсію. Як бачите, квітів тут немає перед входом, але їх достатньо багато у ботанічному саду. Я не могла дуже довго відірватися від центрального входу університету, і вхід у ботанічний сад знаходиться ось тут збоку, бачите? І ми попадаємо на територію університету, але це парк, який знаходиться поряд. Я спочатку не розібралася, звичайна моя помилка, як ви знаєте. Хоч і читаю, хоч і розумію, але карту я ставлю навпаки. Ну, ось така я. Велосипеди є і тут, рододендрони вже відцвітають, і десь там подалік чекає нас краса. Внутрішня сторона замка.
От дійсно готичний стиль тут навіть ніяким боком не проглядається. В парку часто дуже багато відпочиваючих і саме відпочиваючих, спортивно бігаючих, катаючихся на велосипеді і бігаючи за своїми собаками. З собаками тут можна заходити саме в парк. В ботанічному я не бачила, а це університетський. Він у природному стилі, і трішки ми полюбуємося цією красою. Здалеку я побачила ось оце дерево. Воно як екземпляр такий дуже яскравий, тут і лишайники, і мохи, і гриби різні. І воно дуже велике. Ну, це просто навіть на відео ви розумієте, яка це величина. І можна ходити навколо, роздивлятися різні лишайники дуже довго. Але притягують все ж таки квіточки. Я все ще думаю, що я йду у ботанічний сад. Ну, ось така я. <clears throat> Ось такі доріжки. Як потім з'ясується, що це все територія міського парку поряд і парку замкового університету. Вільно ходять дуже багато пташок, постійно хтось співає, ось так поважно гуляють казарки. Уже, як бачите, є малюки. Я з задоволенням подивилася на цю спокійну сімейку. До речі, тут ганяли яструба, вони теж тут є. Не знаю, чи ви зрозумієте, але ворон здоровий відганяв, мабуть, від свого гнізда. Не побоявся. А я полюбуюся трішки на ось цю сім'ю. З усіх боків парку проходить, через весь парк проходить річка. Ну що ж, пішли шукати ботанічний сад. Як ви мене знаєте, я ходжу завжди по нижньому ярусу, бо він обходить з усіх боків будь-яку, будь-який парк, будь-яку споруду, і обов'язково ти вийдеш на те місце, з якого почав, навіть якщо ти неправильно пішов. Періодично любуємося природою, слухаємо спів пташок і дивлюся на величезні дерева. Мені навіть цікаво стало, скільки ж їм років.
Постійно ось такі розгалудження. Я вже вирішила не йти далі, пройти паралельно першій річці, першій доріжці, але на ярус вище. Тому що щось мені вже, знаєте, моя інтуїція говорить, ти кудись не туди йдеш. Ось так зверху виглядає озеро, і воно йде вгору. Мюнстер теж знаходиться у різних таких, на різних терасах, на різних підйомах постійних. Хоча в центрі міста я цього не помітила. Звичайно ж, буде і одна із цікавинок Мюнстера, але це буде на іншому каналі. Піднімаючись ось так вгору, мабуть, недостатньо кисню, і я розумію, що я прийшла не туди. Тому вирішую повертатися, щоб не робити декілька кілометрів прогулянки. Тут ось бігають ось такі білочки. Я одну спробувала зафільмувати, але вона швидко від мене втекла на ось цю деревину. Вони не дуже сильно і бояться, але все ж таки з насторогою відносяться до людей. Природа, як бачите, первозданна, шикарна і шикарні доріжки. І ось тут я розумію, що ботанічний сад знаходиться ось за тією огорожею, і йти мені ще дуже далеко. Постійно ось такі переходи, і мене заводить знову не туди. Десь побачила пташечку, десь побачила білочку, десь побачила ось такий дикий куточок природи, повалені дерева. Дуже багато саме тут гуляють людей із собаками. І ось гляньте, знову зимородок. Здається, це ж він. В цьому році, як ніколи, вони часто попадаються, на відміну від горобців. Їх дійсно майже немає. Є синички, є зимородки, а горобців немає. Це вже про щось говорить. Любуюся природою і хочу вам сказати, що моє відео, мабуть, буде не односерійним, тому що матеріалу відзнято дуже багато, ботанічний великий, бо це університетська кафедра для рослин. І я, мабуть, буду ділити, щоб вам було веселіше дивитися і не так сумно, тому що роботи всіх багато, можна передивлятися і на прискоренні. Але я відділяю парк університетський від ботанічного саду. Тут стоять пам'ятники загиблим солдатам німецьким у Першу світову війну. Пам'ять їхня бережеться.
Парк це є як місцини відвідування і пошани, і дяки. Німці дуже бережуть свою історію, але, бачите, дуже важко читаються літери, вітри вирівняли текст. Єдине, що можна розібратися, це загиблим військовим німецьким не тільки в першу, а, мабуть, у тридцятирічну війну теж. Саме у Мюнстері був підписаний договір Вестфальський мир. Здається, я не переплутала, бо я такий ще історик. І ось нарешті я виходжу до гуртожитків студентів університету. Ось так їхня територія оформлена, звичайно ж, багато квітів, дерев, поряд ось університет. І, як ви розумієте, я ось там звернула не туди. А з цього боку ось така стрілочка, і ми зустрінемося вже в ботанічному саду.